Мама каже, що ти вагітна і приховуєш це. Нарешті вона буде бавити своїх внуків. А коли ти мені сказати це збиралася?
На щастя, я не вагітна. Нехай тоді твоя мама собі і народжує дітей, якщо вона хоче з кимось бавитися.
На щастя? Та вже вся моя сім'я каже, що ти якась бракована. Ми два роки разом і досі без дітей. Я, я не розумію, що з тобою не так. Моя мама хоче велику родину, хоче онуків. Це твоя жіноча функція — народжувати мені дітей, щоб продовжувався мій рід.
Ми з тобою коли сходилися, я тобі говорила, що найближчі п'ять років я не хочу дітей. Для тебе це був пустий звук?
Так, або народжуй мені дитину, або йди на всі чотири сторони. Мені вже тридцять років, і я хочу, щоб у мене був спадкоємець. Для нашої родини це важливо. І взагалі, всі нормальні жінки народжують та сидять вдома. Теж мені кар'єристка тут знайшлася.
Спадкоємець? Спадкоємець чого? Брудних шкарпеток та старого дивану?